Сьогодні у нас знову вечеря. Тільки вчора був гарячий борщ, а сьогодні холодний.
Да. Ей, бабин портрет. Хе.
Я сотворила портрет «Дідові очі» називається.
Свій. Бабині. Це такі здорові.
Це в діда такі, він на мене як дивиться, то в нього такі здорові робляться очі.
У мене маленькі. Ага.
Ай.
Точно. На те тільки такими й треба дивитися.
Да, «Дідові очі» називається. Ну, шедевр.
Ага.
Просто шедевр, дід.
Да, а. Іскусство.
Смачного тобі, дід.
<laughs> Дякую.
Шедеврально. А,
Іздіваєшся з мене.
чого?
А що?
Мало?
Та немало, щоб зверху сама сіла, бо тут.
Там очі тільки плавають. Нема куди зверху сісти.
І холодно, я і так замерз.
Нічого. Підеш на двір нагрійся. На дворі літо, а він замерз. Ти чо, дід, прикалуйся?
Ти цілий день мерзнеш, та й нічого.
Ні, я потім як уділася, то мені аж жарко було.
Ух.
Садила помідорчики, там перчик, те, що пооставався, пішла садить, бачу, що ще на 2 дні погода така невероятна, значить, можна щось посадити, бо пооставалося, хоч бери та викидай. А я його повтикала. Чи ростиме, чи не ростиме, а жалко викинуть, вирощувала, вирощувала.
Ну да.
Думаю, та втикну. І десерт успіла зробити. Шедевральний.
Так, хорош там ковирятися, то моє.
Ото твоє воно.
Угу.
Я тут уже розковиряла. Десерт. Ну, холодний борщ, звісно, смачніший за десерт.
Ну, тільки в жару треба, а не в холод їсти.
Ну, бач, я поки собиралася, було жарко. Поки я зібралася, його зробила, воно щось різко похолодало. І ще не скоро й потепліє.
Ну, геть і погода удивлення зробила.
Да, удивилася, як це дід буде холодний борщ у холодну погоду їсти.
Ага. Як це так? Ага.
А він їсть хоч би що.
Мусить, бо нема більше.
Да, є гарячий, ну, гарячий був учора.
Ага.
І сьогодні він гарячий. А треба їсти по плану. Що заплановано в мене, те треба їсти.
Ну да, у тебе, ну не в мене, да.
Ні, у мене графік твого харчування я составляю.
Ага.
Воно й видно.
Ну да. <laughs> Стільки не годуй, порося погане.
А який ти графік, да, составляєш.
Погане порося його як не годуй, а воно таке й буде.
Ну то.
Я це знаю їсть. Приходилося якось сталкуватися в житті з такими
Мгм.
епізодами в господарстві.
А я теж знаю. Хороший півень жирним не буває.
Да, так як воно в мене.
Знаєш?
Я його скоро вб'ю.
Ну то він мало та б'є. <laughs>
Навчився і не можу пройти. Перескакає, я його відбиваю, як м'яча.
Надо його ще піддресірувати трохи.
Я його як м'яча відбиваю, а воно ж яке противне, а ну звір. Він що, думає, що так довго проживе?
М.
Та ну, довго він жити не буде, як буде так себе вести. Або ж посадю на цепок, або в клітку закрию. І буде знать потім, хто тут переможець, що я з півнями з такими буду сражатися.
Мгм.
Я от на тебе його направлю, на діда, то він швидко його зділає з нього.
А, він від мене тіка.
Да. От мене не тікає, доганяє бере. Ох, співне, оце ще такого тільки не було.
Правильно. <laughs>
Щоб ще мене і клював. Та ні, він цими нігтями, ногами з усієї сили. Ух. Видно, що звірина дика якась. Так, а десерт який? Воно воздушний.
Ага.
Ну, він мені не понравився. Показували його десь бачила в інтернеті. Що то вона не доказала? Що то вона мені не доказала, як його.
Або ти забула.
Ні, я не забула, там, наче так і просто. Ну, щось воно. Трохи я тепер зрозуміла, як правильно його робити. Ну, я більше його не буду робити, бо він мені. Ну, може, коли ще подумаю. Ну, такий зверху ото та піна, все дід буде їсти по
Крему треба було більше туди наробити. О.
якого крему?
Обикновенного солодкого.
А з чого ж він робиться, той крем?
Ай,
<laughs> Дід, я думала, що ти знаєш, а ти так тільки крем кажеш.
ну, яйця, сахар, наверно.
Яйця з сахаром? І буде крем?
Ну да.
О, дід, це в та якийсь рецепт такий.
Да, не буде.
Та ні, а давай ще розкажи, так інтересно, тебе слухати.
Ти якісь нові рецепти, може, в сні десь бачив.
А то збовтати буде.
Ну, гоголь-моголь буде, <laughs> який цей сахар.
Ну да, да.
Зболтать. Да, буде піна така. Ну, і що далі? Що вже з нею те робити ще треба? Чи ти не знаєш ще?
А тоді а тоді їсти, да.
Їсти, каже, зразу й можна вже, да? Ну, правильно, наколотить та їсти, що там ще його робить. Правильно діти говорять. Ох, який смачний борщ холодний. У холодну пору. <laughs> Дід аж підпригує.
Піду каву йду гріться тепер.
А, ну, зараз десерт поїси, потім підеш собі ще кави нагрієш на ніч, щоб краще спати.
А.
Ти любиш під каву спати. Така яка там разниця, кава вона чи не кава.
Так, то така кава, як я. Дівка.
Ага. А може, десерту з'їси та й не схочеш.
А воно теж холодне, да?
Ні, піна не може бути холодна. Це ж ось.
Угу.
Це ж піна.
Холодець.
Піна. Ну, вона застила. А те, що під низом, теж гарно застивше. Ну, піна так не застиває, як під низом. Нічого.
А чого воно труситься так?
Те, що під низом, бач, воно геть застигло.
Ага.
Ну, піна така, я думаю, піна така буде, а вона не така. Ну, коротше, щось мені розказували, розказували. У мене так не вийшло. Ну нічого, на другий раз придумаємо щось краще. Що то вони завжди розказують, а потім воно не виходить. Якісь секрети не виказують. Покажуть, ото, що таке красиве зробили, а як робили, то й не скажуть. Я як сама придумала той борщ холодний, то він і хороший.
Не дуже.
Ні, я просто знала, що він є такий на буряках.
Тут щось не вистачає. На буряк.
Там кефір і сметана в мене. Ну, це я сама придумала. Ще якби туди майонезу, воно б, звісно, було б смачніше набагато. Ну, я не схотіла майонезу.
Та м'ясо сюди треба, рибки соленої,
Ну там, та ні, це було б уже багато.
копченої.
Там ковбаса замість м'яса.
А я де не бачу одні буряки й огірки.
Так, та ні, ну ти ж очки надінь, то все побачиш.
Е. М?
Ти не бачиш, а я знаю.
А що ж мені очки надівати, якщо я на вкус чую, що нема.
Поганий в тебе вкус. Там і яйця,
Ну, ж були колись.
і ковбаса, і огірки, і картопля молода.
Да.
Коротше, там усе є. І цибуля зелена пішла, нарвала її, і кріп, і петрушки таке.
Цибуля є. Оце є, да, не спорю.
Та дід, то з тобою, тобі якби їсти, що якби воно було, так ти б їв би мовчки і не гадав би, що воно там каже.
А ковбаси нема.
Якби можна їсти.
Ну, то ти ж не обманюй людей.
Ні.
Ковбаса, ковбаса.
<laughs>
Значить, ти поїла ковбасу, а мені юшку.
Да. Дідові не можна ковбасу їсти. Куди йому ковбасу їсти?
Ота.
Щоб був сам як ковбаса потім.
Ото ж правду каже.
Да.
А то так як оцей рецепт.
Він воно на сонці запечеться, та я його присолю та до пива з'їм.
Хто?
<laughs> Тебе на сонці засушу. І будеш мені до пива.
Ти й так їси мене.
Та вже з'їла. Одній кості ще осталося пооблизувати.
І без пива того.
Що ти думаєш? Їсти чи не їсти?
Це ж
Щось мішає?
губа там, да.
Тю.
Болить. Чи прикусив моя де?
Ні, не треба, так з краєчку бери. На що ж ти його? Не, донизу бери.
Слухай. Чо ти мене учиш?
Бо ти що ти робиш ото?
Тут, а що, ну, а як надо?
Знизу до верху брати треба.
Як це знизу до верху?
Ну, а так, да, ото все знизу.
Зверху донизу.
Знизу береш аж до верху все, а не так.
Ох, і розумна, яка не.
Так, тихенько. Отак, да.
То не доставай.
Ти доставай давай.
Я доставлю як хочу.
Диви, бачиш? А то зверху пінка така.
Не бачу.
Ага, так, побачу.
Що, та, а то воно в те є зверху.
То зверху пінка, бачиш, скільки піни.
Та що?
Та оце в мене якесь теж таке ото.
Воно ніяке, хоч би сахару добавила.
Слухай, дід, ти щас получиш.
Сюди. Що? Ну,
Ти не тренди своїм язиком. Я як мені робили рецепт, оцей давали і показували, казали, воно таке добре, смачне, то я ж повірила.
то воно наче й добре, ну трошки підсолодить.
Ну то ж трошки в нього не хватає щось, правильно?
Підсолодить, да.
Щось та не хватає. Ну вони доказали, що надо. Я так само по тому, як показали, все так само повторила. Ну вони не доказали, що там треба додати, щоб для смаку щось, не, ніхто не сказав.
Ну, у кожного свій вкус, так що
Тепер я буду знати, що туди додавати, і нікому не скажу.
не кажи.
Попробувала вже сама. Тепер я знаю, що там не хватає. Ще й добре не хватає. І так як для діда, то й сахару треба, а мені ще трошки якби й кислоти туди лимонної додати.
Ну да, лимонку можна кинути.
Да. Щось треба додати, бо не сказали, що то я й не. Я думала, що так тільки і все воно. А воно, оказується, надо. Ну нічого, я на другий раз буду знати. Воно піне там хтось настільки. А вона теж застигла там. І нижній шар воно получився. Ну, таке щось. Десерт воздушні.
Ага.
Воздушні небеса чи повітряна маса.
Гоголь моголь. Да.
Який гоголь-моголь.
<laughs>
Їж, що я тобі накалдебенила, то їж.
То це я ж кажу, гоголь моголь.
Поїси все. Я старалася, щоб дідові був десерт, а він.
Ні, це знаєш, із чим хорошо його їсти буде?
І з чим?
Із тортиком.
А, <laughs> оце та ще й з тортиком.
О, тортик з горішками і оце це клас було б.
О, це в тебе щось нове, це в тебе шедевр, дід.
Да.
Ой, Боже, ну принесеш тортика, а я тобі оцього і маси закалдебеню і будеш їсти з тортиком.
<laughs> Да, і буде хорошо.
Да, це буде, да, не таке приторне, да, як той тортик.
Тортик солодкий, а це буде таке, і воно хорошо, да, да.
І буде, та буде свій.
І буде проходити хорошо.
<laughs> Свій прийдеться запатентувати, дід. Патент зробити на такий виріб. Ой, дід, ти ще й фантазер такий.
А що? А що ж тут фантазувати? О?
Таке щось смачне їсть і ще розказує, що воно не таке. Воно аж у роті тоне.
То ще лучше було б.
Їси, їси, наче й нема нічого.
Ну да.
Де цілий лоток, наче, а це ж його з'їсти, то й не почувствуєш. Ти ж понімаєш?
Ну, воно ж водичка.
Яка водичка?
А,
Не водичка це бач, яке воно красиве. Водичка.
розтало в роті, та й нема.
Ну, а де воно должно розставати?
Наче.
Отак. Зробило тобі приємно і все.
Ну, то.
Ну, де як ти гарно справляєшся. Та, діта, я думала, воно пропаде. Та ніфіга не пропаде.
Не.
Там ще ціла миска є.
Що?
Да.
Ого, ти наробила.
Да, дід, і ще будеш їсти і не лякатися так сильно.
З переляку ще. А.
Так, ну все, махай до свідання, бо ти вже надоїв усім.
Так. До побачення всім. Пішов дід каву пить, бо щось воно не.
Іди спать уже, діду, таким старим, як ти, отим уже, знаєш, уже.
Та що?
Спать.
Головне, повітря не спорти.
Ще новості на подивитися.
Які там тобі новості?
Повітря це ти портиш тільки. Ото ж ти.